Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі, і це книжкові покупки, частина друга. Як я вже казала в першому відео, буде три частини, дві про перекладні книги, нові поповнення у мене в бібліотеці, і фух, забігалася, <laughs> мені вже 30 років. А третя частина буде про українських авторів, книги, яких я купила в цьому році. Ну, не всі, а ті, що там з моменту останніх книжкових покупок. А перед тим, як ми почнемо це відео, я вас попрошу поставити вподобайки, підписатись на мій канал. Якщо ви теж любите не тільки читати книги, а й скуповувати все просто на своєму шляху, навіть якщо ви не плануєте їх читати, ставте вподобайку, пишіть коментарі, яке у вас з цих двох хобі, або і те, і те, тому що читати книги і купляти книги – це різні хобі, і, звісно, в основному вони разом ідуть, але хтось любить щось більше з цього, і це теж ок, тому що хтось збирає собі просто красиву, класну бібліотеку, а читає по мірі можливостей, хтось просто читає все підряд, ну, відповідно, треба купляти, щоб читати, або і те, і те. Тому давайте починати. У мене тут просто ціла купа книжок, вам не видно, але я вам зараз покажу, але по черзі. <laughs> Перша книга – це той самий «Атлас хмар» Девіда Мітчелла, легендарна книга, також є легендарний фільм, екранізація цієї книги. Я, до речі, дивилась екранізацію, чомусь я переплутала цей фільм з іншим і думала, що отой науково-фантастичний бойовик – це ця книга, відповідно. Але ні, ні. Подивилася я екранізацію цієї книги, нічого не зрозуміла. Єдине, що я зрозуміла, що мені точно треба її прочитати. Вона просто нереально красива, нереально велика, і я сподіваюся, що після її прочитання я її зрозумію трошки краще. Це реально культова книга, тут намішано багато жанрів, і ось ці часові лінії, це дуже цікаво, дуже цікавий посил був у фільма. Щось та я зрозуміла все ж таки, <laughs> але це перший раз, коли я подивилась екранізацію до того, як читати книгу, і зрозуміла, що мені треба прочитати. Зазвичай я стараюсь читати книгу, потім дивитись екранізацію, і тоді мені на душі легше. А коли я одразу дивлюсь фільм чи серіал, то потім мені не хочеться перечитувати цю книгу, тому що, в принципі, все зрозуміло, немає сенсу. Але тут це ой, який сенс має. Тому що зазвичай В книзі трошки більше простору, місця, де можна розгулятись автору, і, звісно, що фільм це все урізає, не дивлячись на те, що цей фільм, наприклад, дуже великий по об'єму, але все одно, я думаю, що прочитавши книжку, я трошки більше зрозумію, що хотів сказати автор і взагалі історію. Тому це реально в мене такий перший випадок. Інших книг цього автора я не читала, але ось таку суміш жанрів, які мені, наприклад, подобаються, я би хотіла почитати. І дуже сподіваюся, що я зрозумію цю книгу, бо вона неймовірна. І після неї я би ще раз подивилась фільм, але вже з розумінням історії, більш глибоким, не поверхневим. Поверхнево там таке відчуття, що це от суміш якоїсь наукової фантастики, трилера, бойовика, і ти такий просто тільки поверхнево розумієш, а тут мені було б цікаво почитати. Наступна книга – це роментезі «Темне», книга Азраїла. Дуже давно бачила її в буктоці, в буктюбі, відгуки на оригінал, і мене вона зацікавила. Я люблю фентезі, роментезі, і взагалі тут, по-моєму, буде щось про вампірів. Мені сподобалась анотація, мені сподобалась тема, жанр, і мені стало цікаво. Я її дуже давно хотіла придбати, але якось руки не йшли, гроші теж не дуже йшли. А тут після дня народження я просто накупила купу книжок, розійшлась дуже сильно. Тут реально читати можна півроку, рік точно ці книги, бо вони доволі величенькі. Ну, це ж фентезі. Тут, до речі, покажу зріз чорненький, гарний, і ось така обкладинка. Я вам буду сьогодні всі книги ось так показувати. Буде видно. Коротше, реально дуже крута книга, і я впевнена, вона мені сподобається. Звісно, що ці всі мечі, черепа на обкладинках, вони просто на кожному темному фентезі, роментезі, і можна було б щось цікавіше придумати, але навіть якби вона була просто чорна, але були деякі елементи невеличкі, мінімалістичні, то було б навіть цікавіше. Але, в принципі, коли ми бачимо такі обкладинки, ми розуміємо, що нам чекати. З іншої сторони, це теж впливає на те, як купляють такі книги читачі. Бо я, бачачи таку обкладинку, я розумію, чого мені чекати. Бо я вже читала такі книги з цими черепами на обкладинках і розумію, що там буде приблизно, тому це, в принципі, впізнавана доволі історія. Якщо читали цю книгу, пишіть ваші враження, сподобалась вам чи ні, або чи плануєте її читати, бо мене зацікавило. Я давно її хотіла придбати, я її придбала, я довольна, щаслива А коли прочитаю, то прям, сподіваюсь, буду задоволеною і далі, і вона мене не розчарує. Наступна книга – це Брендон Сандерсон, той самий Елантріс, який я чекала. І коли він вийшов, я на нього дивилась і хотіла купити, але він дорогий, і були книги, які мені були потрібні більше, але про цю книгу я ніколи не забувала. І ось нарешті вона в мене є. Величезна просто, але шикарна історія. Знову ж таки, я стараюсь читати в якомусь ефемерному порядку книги Сандерсона, тобто я ще не бралась за «Хроніки Буресвітла» або його «Небовись», «Трес зі Смарагдового моря», хоча їх можна читати, вони не будуть пов'язані з іншими книгами, з його всесвітом. А ось «Земленароджені», «Елантріс», в принципі, плюс-мінус воно більш-менш виходить по порядку, частково, не повністю, але це теж історія, яку треба почитати, мабуть, перед продовженням і «Земленароджені», і «Хронік Буресвітла», і тоді буде яскравіша, більша картина світу Сандерсона. Я думаю, що мені сподобається. Мені попередня книга Сандерсона дуже сподобалась, те, як він пише, його світи, його персонажі, і, скоріш за все, ця теж сподобається, бо навіть по анотації мені ця навіть більше зацікавила, ніж «Земли народжені». Тому я очікую від книги реально чогось хорошого, цікавого, крутого фентезі. І це, по-моєму, одиночна книга, наскільки я пам'ятаю, але якщо що, поправте мене, бо я тут уже не пам'ятаю. Я знаю, що «Земли народжені» – це точно серія, «Остання імперія» називається, а тут, мені здається, це одна книга, але дуже важлива взагалі в творчості автора. Тому будемо читати і радіти, бо це що? Правильно, це фентезі. Буде багато фентезі, тому що я трошки від нього відходила останнім часом, але я до нього повертаюсь періодично. І коли я читаю якусь таку складну літературу, або важку літературу, або багато підряд книг якогось одного стилю, жанру, то мені треба паралельно, щоб була ось ця тиха гавань, дім, до якого можна повернутись, відпочити. Це для мене фентезі. І я пробувала так, коли читала підряд там 3 чи 4 книги української класики, вони читаються доволі легко, але все одно треба заглибитись в контекст, при тому, що я доволі добре знаю історію, Але все одно мені треба більше про біографію автора і так далі. І треба читати вдумливо, а не просто бігти словами по сторінках. І паралельно я читала якесь фентезі зазвичай або легку історію, і це мені допомагало відволікатись, концентруватись потім краще на важких книгах. Тому пробуйте, якщо вам теж подобається ось така комбінація, якщо вона вам допомагає краще читати, розуміти і відпочивати з деякими книгами, то супер, це дуже класно. По-моєму, в мене до третього відео, мабуть, голос сяде, бо він вже <laughs> звучить інакше, я вибачаюсь, але я все знімаю в один день, і тому голос буде такий. А що ж ви хотіли? Працювати, знімати відео важко, хіба що якщо на фрилансі. <clears throat> А так... А в мене в руках, до речі, наступна новиночка, яку я придбала. Моя любов, не те, що книжка, авторка, я маю на увазі, Едріан Янг. Просто мені дуже подобається, як вона пише, в неї зазвичай якась така підліткова проза, або там New Adult Fantasy, ну, типу фентезі. Мені дуже сподобалась її дилогія Fable. У Вівата це називається «Поміж злодіїв» і одноіменні. В оригіналі Fable на честь головної героїні. Вона про морські пригоди, про острів, про важку долю дівчини і трошки такі фантастичні елементи там були, і така вона підліткова, але дуже легко читається. І ось ці морські пригоди, і це так цікаво, це так захопливо. Мені от реально не вистачає таких книг. Ця не про морські пригоди, але я сподіваюся, що тут теж стиль авторки такий же крутий, легкий, цікавий. Тут має бути щось про подорожі в часі, як нам каже обкладинка. І загалом це щось таке більш детективне, містичне, але, мабуть, теж Young Adult. Тому я буду читати. Мені подобається авторка. І, до речі, Віват анонсував, або вже навіть в наявності є приквел до дилогії Fable. Не знаю, чи я його буду читати, треба глянути анотацію, про що там. Можливо, там про одного з головних героїв, не про Fable, але побачимо. Поки що я так вирішила зосередитись більше на цій книзі, відкривати інші її історії. А щодо приквелу я подумаю. У мене, до речі, виходило відео про недооцінені книги. Я його, може, якось, якщо я зрозумію, як це зробити, то додам десь посилання на це відео, і там є відгук на дилогію Fable, тому подивіться, якщо ще не читали цю книгу. А ми переходимо до наступної покупочки. Це у нас Мет Гейг, «Опівнічна бібліотека». Це така дуже-дуже популярна книга за кордоном, лонгселер, якщо можна так сказати. У нас вона була популярна свого часу, коли тільки вийшла, зараз її теж купляють, але вже не так багато, як при старті, виході, перекладі <laughs> першому. А от за кордоном це реально такий лонгселер, і це щось не те магічний реалізм. Я взагалі думала, що це якась дуже підліткова історія, але ні. Наскільки я чула відгуки і те, що я чула про цю книгу, що тут, здається, ти можеш переграти якісь ситуації свого життя чи потрапити в різні книги і переписати якусь історію, щось такого плану. Я точно не пам'ятаю, але мене це дуже зацікавило, і хоча відгуки на неї дуже різні, є доволі і погані відгуки, але мене саме ось така анотація, такий відгук, де я закривала вуха і не чула погане, що кажуть про цю книгу, а старалась фільтрувати і чути факт, про що ця історія, і ось тема мені сподобалась, і я люблю таку тематику. До магічного реалізму я ставлюсь холодно, іноді неприязно, але я розумію, що це через те, що я з ним познайомилась тоді, коли не була готова до нього. І мені було це нудно і важко читати, і мені треба з ним знайомитись заново. І я думаю, тоді він може мені сподобатись. Бо це як-не-як, звісно, не фентезі, але це такий не батько, я б сказала, а дуже давній пращур, можливо, фентезі все ж таки. <clears throat> Тому буду знайомитись. Плюс у цього автора ще вийде книга нонфікшн про сенс життя, про те, як він, здається, подолав депресію. Тим, хто любить там нонфікшн, теж зверніть увагу, тому що доволі популярна, хороша книга любителям жанру. А я все ж таки зосереджусь на художній літературі і, можливо, в цьому році її прочитаю. Поки що не знаю. Знаю точно, що вона мені потрібна, що буду її читати, коли це вже як зірки <laughs> зійдуться і парад планет станеться, чи що, чи метеорит впаде, не знаю. Як це все планувати, тому що ви бачите три частини відео, і це ще не все, тому що зараз має приїхати ще одна книга, якої не буде в цих відео, можливо, буде в наступних, якщо я її додам.
<laughs> Але я вже без неї вирішила знімати. І остання книга в цьому відео, друга частина покупок, це «Скандальні зізнання міс Лідії Беннет», авторка Мелінда Тауб. Це видавництво «Ще одну сторінку». Ви бачите, вона така з бантиком. Я його вже перезав'язала по-своєму. Боже, це книга просто для фанатів, любителів фільму, книги «Гордість та упередження». Я навіть нещодавно передивлялась фільм, і мені дуже подобається книга, фільм. Я фанатка, чесно, це прям улюблена книга авторки. І тут про сестру головної героїні із «Гордості і упередження», відьомство, тому мене дуже зацікавила. Вона має бути такою гострою, красивою, цікавою і просто така данина фанатам, але мені дуже приємно. І плюс книга має свою фішку, окрім цього банту. Якщо ви помітите, тут кішечка в кутку, і я вам зараз покажу, якщо в мене вийде, що вона робить. Не знаю, чи в мене вийшло показати, чи видно там було, але вже Бог з ним. <clears throat> Коротше, дуже красиво. Ще одну сторінку видають красиві книги, важливі книги, і мені дуже подобається, як вони оформлюють їх, це прям вау. І я зараз кажу не просто там про бантик. Бантик – це таке. Я кажу про саму обкладинку. Якщо ви зайдете в книгарню і подивитесь на їх книги, саме цього видавництва, то там кожна обкладинка – це прям витвір мистецтва. Настільки вона стильна, красива, така просто виглядає як картина з музею. От для мене так. Мені дуже подобається, тому велика шана колективу цього видавництва, який займається виданням таких книг, красивих, прекрасних, цікавих, і так тримати. І це була друга частина книжкових покупок. Фух. Навіть боюсь підрахувати, скільки тут книг. Можливо, в кінці року я зроблю такі підсумки, статистику свою в плані найбільшої, найменшої книги, в плані кількості покупок, можливо, в штуках, в грошах. Я боюсь ці суми уявляти, чесно, мені не хочеться уявляти, скільки я витратила на книги за цілий рік, бо це буде дуже багато. Але я би хотіла якусь таку статистику цікаву, прикольно зробити і, можливо, зроблю. У мене є аж 2 читацьких щоденники, але я ними не дуже користуюсь, я спробувала, мені все ж таки зручніше зараз це просто стікери лишати в книгах, і рорком я користуюсь, додаток мобільний, І там роблю якісь поміточки. Мені чомусь от читацький щоденник — це як ще одна робота. Ну, немає просто часу його сидіти, заповнювати, а швидко його піти знайти чи завжди тримати поруч, щоб щось виписувати. Іноді ти читаєш книгу, ти не хочеш відволікатись ні на що. Стікери, я думала, що вони теж займають багато часу, але насправді я їх використовую ще як закладку, саму упаковку. І, типу, раз відірвала, наліпила і все. Типу, я якось, у мене тепер ера стікерів. Я завжди була проти них, мені здавалося, що це дуже багато часу займає. Але зараз у мене суміш така: стікери плюс додаток. Іноді я на деяких книгах взагалі не лишаю стікерів, якщо це якесь фентезі чи розважальна література. Тут уже від ситуації. А ми з вами побачимось уже в наступних відео. Нагадую, що буде ще третя частина покупок, де будуть книги лише українських авторів. Я покажу, які книги українських авторів, авторок я придбала. Це вже буде трошки менше відео, там всього лише, здається, 5 книг, але вони теж цікаві, круті, їх треба читати, пробувати. І тому до зустрічі!